Твори лауреатів Всеукраїнського фестивалю-конкурсу «Поетичний рушник дві тисячі двадцять три». Гран-прі. Марина Провоторова, місто Сєвєродонецьк Луганської області. Тимчасово проживає в місті Чернівці. Я хочу додому. Я хочу додому попрати фіранки і вимити вікна, стрічати весну. Я хочу додому і з самого ранку вчинити опару на хліб запашну. Я хочу додому полити всі квіти, на хвильку присісти і випити чай. Я хочу додому, де бавились діти, де фото сімейне, любов зазвичай. Я хочу додому зайти до сусідки, обмовитись жартом, так, звісно ж, посіль. Я хочу додому, та я ж бозна звідки, і дім мій, де відчай, де смуток, де біль. Я хочу додому. Степан Підлужний, місто Львів, з абетки. Дітки песика звуть Гава, рід воронячий – це гава. Голуб у маляток гуля, впав, ударився – є гуля. У футбол потрібно грати, на вікні решітка – грати, у неволі терплять гніт. Те, що в лампі, в свічці гніт. Г не обминай ніколи, бо й санчата є гринджоли. Гвалт – шум-гам, і овід – гедзь, гречність, але гречка – грець. Кілька г ще наостанок – гудзик, ґрунт, гирлига, ганок. Й іншомовні є між них, а заглянь лиш у словник. Марія Дем'янюк, місто Хмельницький. Оберіг для татусів.
Ти питаєш, що я роблю, моя люба нене, ангеликів з ниточок, з сердечком черленим, крила ніжно-голубі, мов блакитне небо, сукня жовто-промениста, така, як у тебе. Очі дуже добрі й мудрі, як в нашого тата. Україну, він казав, берегтиме свято. А мені на вушко ще шепотів тихенько: сину, прошу, потурбуйся про сестричку й неньку. Я ангеликів змайструю багато-багато, буде гарний оберіг у кожного тата. Михайло Милий, Михайло Мілян, місто Костянтинівка Донецької області, тимчасово проживає в місті Львів. Навіщо кашу їсти? Ну навіщо кашу їсти, як цукерки поруч є шоколадні із желе, і корисні, і барвисті, їх смоктати можна й гризти, дід мені частенько шле. Ну навіщо кашу їсти, як цукерки поруч є? Я усі зумів би з'їсти, хоч і є одне але. Та мені не буде зле, треба ближче до них сісти. Ну навіщо кашу їсти? Ганна Серпутько, місто Київ. Півмісяць лимону в ароматному чаї зігріє нам душі і розвіє довкола печалі, налаштує наш вечір на таємну розмову. Після безлічі років розлуки ми зустрілися знову. Не за келихом пива, а за чашкою чаю. Хвилин десять ми просто мовчали, бо вже ніби й не рідні, проте ще й не зовсім далекі, та розмову таємну було розпочати нелегко. За чаєм, як раніше, трималися ніжно за руки, ніби й не було тих клятих років розлуки, і вдивлялися в очі, пильно, спрагло, ніжно, охоче, півночі. Таємниця розмови ховалась у тиші мовчання знову. Наші очі так майстерно творили цю таємну розмову.
Христина Фоміна, місто Українка Київської області. Намріяне кохання. Це так нестерпно знати й чути, що в інших ти живеш світах, а я не можу вже забути кохання наше, що як птах. Ми розминулися у часі, і наші розійшлись стежки, і серед днів, мов диких хащів, мені до тебе знов брести. Ми розминулись на планеті, де ще багато жити днів. Тебе нема серед поетів, ти не почуєш моїх слів. Проте живеш у моїх мріях, допоки буду я жива, і ця сльоза на тихих віях, то радше вдячність, не журба. Перекидаю день від втоми за спину ночі, за світання. Я так чекаю тебе вдома, моє намріяне кохання. Тетяна Франц, село Тудорковичі Львівської області. Від променів сонця сховатись в куточку, вдягнути на себе його сорочку і замість кави коньяк в горнятку, у галереї фото на згадку. Вже кілька днів не дзвонив і не пише, замість гудків в телефоні лиш тиша, де він і що з ним, їй невідомо, одначе уперто чекає додому. Музика фоном в квартирі лунає, вона на нього смиренно чекає. Забуті друзі, знайомі, родина, вона без нього лиш половина. Серце здригнеться й заб'ється частіше, лиш телефон розірве дивну тишу. Вона підніме, і голос знайомий, кохана, живий, повертаюсь додому. Ігор Дах, місто Червоноград Львівської області. Знов нині на сирій стерні, де вчора ще гойдався колос, здалека чується мені тужливий перепілчин голос. Вже місяць молодий серпом п'янкі тумани жне ночами, зірки розсипались зерном, а печі пахнуть калачами. Крокує серпень по землі, і лиш як осінь ясночола розгубить яблука в зелі, злетить увись за видноколо.
Галина Мороз, місто Вишгород Київської області. Прохання ведмедика із Гостомеля. Забери мене, забери, страшно, моторошно, і я боюся, я прошу тебе, забери, де ти ходиш, моя Ганусю? Я ж найкращим для тебе був, ти зі мною спати лягала, нам матуся твоя обом колискову пісню співала. Тут безлюдно і холодно так, вітер з протягів звів хорище. Їздить ще невгамовний танк і стріляє, і куля свище. Я не вірю, що зрадила ти, за тебе тепер дуже хвилююсь. Забери мене, забери, я в проханні єдинім марнуюсь. Алла Диба, місто Київ. Війна. Громи в зеніті плавили ракети, і блискавками розсікали хмари, здригалися будинки й дзвони в церкві, кипіло море, закипав метал, ліси свічками згаслими вставали. Медичка з Харкова і захисник з Волині під гвалт сирен, пожарища й руїни ступали вдвох щасливі до вінця. Марія Фоміна, село Сошників Київської області. Який красивий ранок у селі, бузок цвіте, нарциси і тюльпани, кульбаби у саду, одвічні панни, туман бреде по зоряній ріллі. Здається, світ нітрохи не змалів, все як було, у звабі незрівнянній. Який красивий ранок у селі, бузок цвіте, нарциси і тюльпани. На мить я забуваю про жалі, про горе, біль і про пекучі рани. Весна красу несе і сподівання на крилах миролюбних журавлів. Який красивий ранок у селі. Наталія Бутук, місто Одеса. Лісів осінніх позолота, задума синявих порань, ти серця ніжного не зрань словами, шпичаками глоду, і не ховай ще пишну вроду за хмари зболених мовчань.
Лісів осінніх позолота, задума синявих порань, хоч линуть в трепетних висотах журливі поклики прощань, яскравим видивом клечань збентежила весь світ природа, лісів осінніх позолота. Юрій Бабенко, селище міського типу Борова Київської області. Єва. Ти райський сад, і Єва в тім саду. Сни обіймаєш вітами руками, торкаю плід пошерхлими вустами, п'янію, п'ю зітхання на меду. Адаме, змію лиш почую, йду до тебе я, поклич мене, Адаме. Ти райський сад, і Єва в тім саду, сни обіймаєш вітами руками. У Бога ми з тобою на виду, сховатися б у темряві, у храмі. Він поміж нами завше, завше з нами, на смерть, життя, на щастя, на біду. Ти райський сад, ти Єва в тім саду. Людмила Шостацька, місто Хмельницький, Давиду Якушину. Остання нота. Може, був акорд, самотня скрипка, на щиті скрипаль, фонтаном біль з розірваних аорт, сум, сльози, невимовний жаль. Не замовкає музика у душах, як цар Давид співав свої псалми, зіграв востаннє віртуоз Якушин, смичок і скрипка, й він проти війни. Лілія Кравченко, місто Львів. Вам пасують квіти, Галині Фесюк. А вам так пасують квіти, троянди рожево-білі, вони біля вас, мов діти, і ви найгарніша в світі. А вам так пасує сонце, оте, що сяє у небі, тримайте його в долонці, хай зігріва при потребі. А вам так пасує успіх, легенький і ледь лукавий, нехай з вами буде успіх завжди, як десерт до кави. Вам просто пасує щастя, святкове, разом буденне, готове до ніг упасти, казкове, чимось химерне.
Євген Познанський, місто Київ, дві тисячі двадцять третьому року, передноворічне. Коли гуркочуть гради та гармати, чи може бути взагалі це свято? Чи може святкувати ще земля цей рік кота, чи зайця, чи кроля? Чи варто готувати нам гірлянди, коли блекаут тягне чорні канти? На що та новорічна красота в цей рік кроля, чи зайця, чи кота? Ні, треба, бо найкраща в нас ялина – це вільна наша люба Україна. Тож зустрічай сміливо, не вагайся, цей рік новий кроля, кота чи зайця. Якої б там не був цей рік тварини, нехай він стане роком України. Ярослава Горон, місто Львів, осінь. Ти так негадано нежданно до мене, осене, прийшла, у вічі глянула туманно і мовчки погляд відвела. Ти обняла мене за плечі, за руку лагідно взяла, прошепотіла, ще не вечір, і, не прощаючись, пішла. Я навздогін тобі дивилась, перебираючи роки, у світлих спогадах губилась, свої бентежачи думки. Гуляє вітер в верховітті, лякає смутком самоти. Я не одна на білім світі, у мене, осене, є ти. Ніна Габінська, місто Бориспіль Київської області. Пише тато казку. День поніс за обрій сірий слізний смуток. Вже пливе свідомість змучена у край. Ліг на стіл тюльпанів жовтий сонний жмутик. Нагадав, що воду ставити пора. Підіпру в долонях втому вечорову, в телеграм-каналі татові казки. Вслухаюсь у голос, сповнений любові, творить світ казковий воїн залюбки. І летить над світом по волокнах світла казка про жирафу й щастя кольори. На смартфон диктує фронтові привіти тато своїй доні різної пори. Змішану із кров'ю він багнюку місить, дим, вогонь і порох, гуркіт канонад, ще й над головою та з косою висить. Він же дар свій ділить, батько і солдат.
Тетяна Комарніцька, місто Одеса. Життя. Вирує навкруги примарна мла. Світ замкнений в життєвій круговерті. Життя людини – рисочка мала між датами народження та смерті. Людина пан, такі в нас відчуття, і цим на змія древнього ми схожі. Та волосинка нашого життя тримається лише по волі Божій. Шукати сенс життя, бо час летить, і цілі до небесного дотичні. Людське життя – одна коротка мить, але ця мить і визначає вічність. Наталія Поспєлова, місто Вінниця. Я йшла босоніж по траві і відчувала прохолоду. Схилялись квіти степові від тихих кроків мого ходу. Було усе таким легким і неосяжно безтурботним, і тиша, і туман, як дим, і свіжим ще, і неспекотним. Росою плакала листва, а сонце осушало сльози. Я йшла, спокійна і жива, і не було навкіл загрози. А ранок серце чарував своєю ніжною красою, мені натхнення дарував і бути дозволяв собою. Над аудіозбіркою працювали упорядник Геннадій Горовий, декламатор Лідія Пелих, звукорежисер Іван Пінігін. Запис здійснено в Обухівському центрі культури і дозвілля за сприяння відділу культури виконавчого комітету Обухівської міської ради.